Друзі, всім привіт! Знову ми разом. Так що тут у нас подсказки. Ну що, а тебе багато не буває, так само, як і алмазного. Надо трошки мені докупити акційних товарів. Берем, берем телегу. Главное сьогодні не попутать нічого. Главное сьогодні, бо рюкзачок такий нелегенький. Опачки. Та йоханий базар. Чи бабай. О. Банан я взяв по шістдесят сільпо. Да, ну красиві дві штучки. Так, ладно. Сомберсбі. Для зрівняння. <clears throat> Блін. В сільпо сорок дев'ять гривень, ну маліна. Маліна, маліна. Взяв я все-таки. Не дозвонився я до друга. Не дозвонився я до мадемуазель, коротше. Взяв на свій розсуд. Так, проблема знову з хлібом, да? Брать чи не брать, брать чи не брать. П'ять кусків хліба. В один день хоч не возьму, ну і вона. Посидім на хлібній дієті. Зараз я приїхав за польським отим сиром, нам дуже сподобався. Ну, ми його вже не перший раз беремо. Коротше, в круглих тих баночках. Зараз візьму парочку, хай буде. Так. двадцять минут четверта. Та валить уже додому. Хватить вже кататися. Акумулятор сьогодні ночі заряжу. Ні, це все-таки в этом, в хуторке. Наверно, ферма по сорок чотири. А, ні, тут сорок чотири. Я не знаю, що робити. Брать чи не брать. А там яготинське по сорок п'ять, тут по п'ятдесят. Люди, куди ми котимося? Йоханий бабай. Ну не знаю, навірно, все-таки я то возьму. Вона там щось хотіла з молока капучино якесь бадяжить. Так. Що тут за завал? п'ятдесят три гривні. Що я думав, ровно п'ятдесят. п'ятдесят три. Вони не додавали під шумок. Давайте їм поправлю, бо в них щось завалилось. О, отак надіж. Возьмемо, покоштуємо ще, понасолоджуємося ще таким варіантом сира.
Ладно, давайте возьмем. Выхода у нас нема. сорок чотири тридцять шість. Молоко. Сметанка є. А може, в хуторку яготинське там подешевше? Ладно, якщо що, завтра возьму. Я хочу подивитися в хуторки, по чому яготинське. Там може бути по акції які сметана. Так, запоминаємо полтинник. І в А Т Б полтинник. В рідному селі. Ой, в сільпо по сорок п'ять по акції. Все. Запомнили. сорок п'ять і п'ятдесят. Так, сосиски я взяв. Сосиски я взяв. Сосиски я взяв. Вареники у нас есть. А ну сейчас. Ага, сейчас будем шукати для діабетиків відділення. Там, короче, печення панда. Мені треба його взяти. Ну, це я ще поки думаю. Ду- Індюк думав, то в суп попав. Ну, короче, я ще думаю. Ще ще надо. Не, ну цены, ну вообще, то сорок вісім, то п'ятдесят сім, тепер шістдесят, короче. А от вроде, да, воно чи ні? Чи дієтичні товари, не для діабетиків, може, я неправильно виразився. Фу, ще розказала, де воно, так я ж не в тому. Діло в тому, що я не в тому. Е, не в тому А Т Б, що вона мені розказала, де воно знаходиться. Ага, от. Так вони не жовті. Блін, тут шоколадні, прикиньте. Оце мені такі треба. Тільки в оранжевій пачці. Мілк. А що це? Чи може це вони є? Може, а що це? Блін, все одинаково, да? Все одинаково. сорок три дванадцять. Там пачка друга. Ага.
Просто не хочеться їхати за тим, що вона просила. Чи прогуляємося? Ладно, давайте я ці брати не буду, якщо там. Та я вже сам без вас прогуляю, зараз ми тут ще трошки походимо. Короче, якщо там такі самі, вже візьму там ті, що вона просила. Так, ладно, давайте спокійно походимо. Це я взяв. Що вам показати? Що вам показати, даже не знаю. <clears throat> Короче, неудачно я заїхав, чесно говоря. Я думав, цю панду я тут куплю. Ну, смотрите, конечно, если це двісті дев'ятнадцять двісті грам, а це триста тридцять дев'ять двісті грам, то, конечно, выгодно взять. Но у мене є ще до слідуючої середи, до слідуючих акцій ще є время подумать. Рошен тридцять два. Так. Через півчаса вже почне темніть. Фари у мене з собою нема. Тільки стопаки задні. Кстати, мені, в мене оця знижка є. Мені прийшло сповіщення. Це на мінус двадцять п'ять відсотків чи щось таке я можу купити. На касі показати код. Може, провірити цю фігню. Ладно, я там провірю. Не буду сейчас открывать телефон, заморачиваться. У Барні по чотирнадцять нуль шість одна штучка. тридцять грам веса чи сколько? Чи де вони взялись? Та тридцять грам. тридцять грам. А паком шістдесят дев'ять шістнадцять по карточке. Понятно, понятно.
Сопліка. Польща, Польща, Польща. Таке двадцятип'ятиградусне, непогане це я пив. З лимончиком і з малиною. Неплохо. Я оце хотів попробувати колись. Лікер Крупник. Водку я крупник пив, кстати. тридцять вісім градусів вроде чи сорок, ну така мягка. Не крепка, не крепка. Кстати, забувся в неї за мило спросить. Давайте ціни такі на хімію. Трошки. О, який тут штир порошками. Ну він то пахучий, но він забиває дихалку. Дуже насищені запахи від порошків. Фу. Та ну нафіг. <clears throat> Нос пробива хорошо, если что. Так, посудомоечні всякие. Фу, жарко мені вже. Жарко, жарко. Как красивенько. Шампунька. Дизайн красивый.
Не знаєш, що подарувати? Рішення є. Купуй сертифікат та не витрачай час на пошуки.
Подарувати.
А тебе
Факс п'ятдесят одна гривня. Факс теж вроде Турція, якщо я не помиляюсь.
Зрозумілий дизайн. Обирай
Так, локалутики, локалут, локалут.
тисяча гривень та насолодись його використання вже зараз.
Що там зубні щітки? Якісь акційні наверху не видно. Давайте памперси чуть-чуть покажу вам. Прокландоси, памперси. Да, ціни, конечно. Як вам? чотириста п'ятдесят чотири по карточке. Вау. Да, жесть. Жесть, жесть, жесть. Ну, прокландоси, як завжди, по акції акційні. Кожну неділю акції на прокландоси. Так, окей. Так, туалетної бумаги я набрав в Аврорі Альбатрос по дев'ять гривень. Непогана вроде, така як Обухов. Ми не вважаємо, що вона хужа. Зато дешевше, так що по дев'ять гривень Альбатрос в Аврорі. Попробуйте. Попробуйте. Купіть одну, один рулончик. Так, что это? Газ? Газ. Прикольненько. Може, ну, короче, тут всякой хренотени, конечно, валом.
Такі кучугури всього. Так, друзі, ну що. Всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Ось колготки, кстати, сімдесят п'ять п'ятдесят три. Колготи жіночі, своя лінія. сорок ден. Міцні, то есть, то есть міцні. Це я знаю, що двадцять не міцні, а сорок міцні. Кое-що я знаю. Кое-що я знаю. Ну, зарядні станції це зараз одне із популярних. Раніше зарядні станції ви не побачите в магазинах. Тяжка. десять штук. Зарядна станція п'ятсот ватт, да? А ця вісімнадцять тисяч. Як тут розетка в розетку? На один кіловат ємність. А та на п'ятсот. Це, звісно, прикольно для квартири. Розетка, розетка зробив. І в тебе світло в усій квартирі, да? Чи ні? Чи це я губи розкатав? Такого не буде, мабуть. двадцять шість зачеркнуто. Так, ну ладно, давайте, пока-пока, побачимося.